Привіт, а у нас челендж. Учасникам випадають однакові предмети, але в одного з них предмет буде їстівний. Дізнатися про це можна, лише спробувавши предмет на смак. Може випасти будь-що. Тому учасникам потрібно бути сміливими та обережними. Залишайся з нами, буде весело. Погнали!
What?
Що? Дивись, Менді! Вау, поїзд з печивом! Так, печиво з серцем. Спробуємо? Клас!
Ah.
Яка смакота!
Oh.
Так. Цікаво. О, бувай, поїзд. Здорово. Що? Таймер на одну хвилину? Ха, та це легко. Так, ну що, почнемо? Виріжу серце шпилькою. Так, чим же вирізати?
Yes.
Так. Настав час починати. Так. Обережно. Ну що? Готово. Ух ти! Що там у Менді? Швидше, у Брітні вже немає шматочку. Ех, не вдається. Добре, я просто відкушу. О! А якщо ще? О! О, ні! Зламала! З'єднуйся швидше! Ні! Зупиніть це! Ну як же так? Ех! Жахіття! Чому це я? Спробую. Це шоколад. Смачно. Мм. Потрібно поспішати. Ой, я зламала своє печиво. О, ні. Ну от. На мене щось сиплеться. Тепер я вся в борошні. Як же так? Ха-ха-ха, Брітні. Здається, ти теж не впоралась. Ха-ха-ха. Клас, відкриваємо.
Oh.
Так, круто. Так, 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 це телефон. Давай починати наш челендж. Так, ха-ха-ха. Юху! Перевіримо. Що? Він що, не справжній? Хм. Так. Це шоколадний телефон. Дуже смачний, просто чудово. Мені подобається. Давай, Менді. Добре, спробуємо. Ну ні. Ідея. Шоколадку. Ще одну. Вау! Я маю шоколадки. А можна мені, будь ласка? Ні. Так, так, так. Давайте спробуємо.
Мм. Смачно. Ну і їж одна. Яка смакота. Мм, а в мене ідея. Брітні, ти хочеш? Тримай. Що? Пацюк? Ні, я їх боюсь. Дарма ти так, вона милашка. Стоп. Хто почне першим? Я. Що там?
Oh.
Не зрозуміла. Що там? Не розумію. Ой, це бомба! Це твоє. Забери. Ні. Ні, ти забирай. Що? Це шоколад. Це ж смакота. Брітні, ану поверни мені мою бомбу. Яка смакота. Так, клас. Ой, як же апетитно вона їсть. Клас. Ну що тобі? А можна мені шматочок? Ні. Як же круто. Тепер ти, Брітні. Добре. Мені так страшно відкривати кришку. О, ні. Бомба! Ні. Давай, Брітні. Її треба відкинути. О! Що ти зробила? Ми живі? І корона на місці. Оце так. Що там, Брітні? Оп, поки вона не бачить, підмінимо. Що? Відкривай. О, так це маска. Дивись, Менді.
Oh.
Як я тобі?
Wow.
А тепер два огірочки на очі. Краса. Так. О, ей, Менді. Ну і добре. Накладаємо маску. Настав час знімати маску. О, клас. Що? Менді, подивись на свою маску. Ха-ха-ха. Що? Моя шоколадна маска розтанула. Ой, це кумедно. Стоп.
No.
Я перша, Менді.
Yes.
Так. Класно. Мені подобається. Давай, відкривай, Менді.
Oh.
Як це мило. Можна я почну? Спробуємо. Ммм, пахне смачно. А на смак?
Oh.
Так. Відкусимо шматочок. Ммм, яка смакота. А тепер ще трохи. Я теж хочу. Що? Вона не їстівна. Ха-ха-ха, здається, Менді не пощастило. А мені так смачно.
Дивись, це чарівна зірка. В мене ідея. Перетворюємо. Ось так. Подивись, Брітні. Тепер у мене смаколики є. Клас. Супер. А якщо ще? Ха-ха-ха. Тепер у мене шоколадний шнурок.
Oh.
Ой, дай мені цю паличку.
Wow.
Поверни. Ну, будь ласка. Ні. Тепер я маю шоколадні руки. А давайте спробуємо. Як смачно. Це приголомшливо. Ну ні.
No.
Тепер я відкриваю. Давай. О! Ух ти, мені також подобається.
Please.
Можна я почну перша? Як класно пахне. Спробуємо. Смачно. Що всередині? Цукерки. Дивись, Брітні.
Oh.
Давай швидше висипаємо на стіл. Готово. І їсти яйце. Ой, можна я візьму одну цукерку? Ану, віддай. Так, а якщо розкласти цукерки за кольорами? Так, круто. Клас. Тепер візьму трубочку. Ух ти, як весело. Здорово. Тепер у мене язик веселка. Дивись, Брітні. Здорово? Ага, тепер ти. Добре, відкриваємо наше яйце. Вау, як це мило! Яка ж класна у мене іграшка. Така кумедна.
Wow.
Милашка. Ти мені подобаєшся. Ану, віддай мені. Така прикольна. Швидко поверни на місце. Що? Це моя іграшка? Ну ні. Бідолашна. Що ми накоїли? Це я всьому винна. Як же так? Ну от. Ой, ой-ой-ой. У мене ідея. Віддай сюди, Брітні. Скотч нам допоможе. Сюди скотч. І от сюди. Готово. Тримай, Брітні. Що? Ну ні, моя іграшка, ну ні. Ти її зіпсувала. Тоді я її заберу.
Тепер я гарна. Тримай, Менді. О, у мене золотий злиток.
Mm-hmm.
Тепер твоя черга, відкривай. Так. Клас. Я почну. Цікаво, що це? А чим пахне? Смачно. Спробуємо. О, смакота. Неможливо зупинитись. Пальчики оближеш. Ой. З'їм ще. Смакота. Пальчики оближеш. Мені дуже подобається.
Yes.
О, тепер я спробую. Ой, мої зуби. Ні. Здається, я втратила свої зуби. О, ні. Який жах. Що робити? Ой. Добре, тепер я стоматолог. Брітні, тримайся. О, ні. Так, добре. Я все зроблю. Ось так. Злиток мені знадобиться. Готово. Піднімаємо. Брітні, прокинься. Що? Мої зуби. О, у мене є зуби. Ура! Клас! Не варто дякувати. О, Менді. Ой, добре. Я відкриваю. Лампочка? Що? Цікаво. А що у мене? Не зрозуміла.
Hmm.
Починай, Менді. Добре. Це незвичайна лампочка.
Yes.
Це справжня смакота. Клас. Мені подобається. Це шоколадна лампочка. Смакота. Ого. Так. Здається, в мені тепер багато світла. Що? Час вимкнути світло. О. М. Тепер я. Ну, добре, спробуємо. Ой. Ой. Схоже, це був струм. Ха-ха-ха, дуже смішно.